сьомого січня близько п'ятнадцятої години дня по вулиці Небесної Сотні в місті Кременчук місцева мешканка завела двигун автівки та поки двигун гріється, вирішила піднятися до своєї квартири. При поверненні вона побачила, як з-під капоту виходить дим та спостерігається відкритий вогонь, після чого відразу повідомила до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу о п'ятнадцятій двадцять п'ять було локалізовано, а о п'ятнадцятій тридцять ліквідовано. Вогнем знищено електродроти чотири метри, вогнем пошкоджено горючі елементи відсіку двигуна. Врятовано даний легковий автомобіль від повного знищення вогнем. До гасіння пожежі залучалися чотири чоловіки особового складу шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця пожежної техніки. Причина виникнення пожежі розглядається розгерметизація газової системи автомобіля. По вулиці Гагаріна в селі Чечелеве Кременчуцького району місцевий мешканець на території приватного домоволодіння проводив топлення печі в будівлі лазні. Через деякий час, зайшовши до лазні, помітив, як дим заповнив приміщення будівлі та відразу зателефонував на лінію сто один. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. О п'ятнадцятій тридцять п'ять пожежу було локалізовано, а о шістнадцятій десять ліквідовано. Вогнем знищено горюче оздоблення лазні на площі п'ятнадцять метрів квадратних, вхідні двері та речі бувші вжитку. Врятовано лазню та господарчу споруду від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння пожежі залучалися п'ять чоловік особового складу п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, два чоловіка особового складу місцевої пожежної охорони села Кам'яні Потоки та один чоловік добровільної пожежної охорони села Кам'яні Потоки та дві одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі встановлюється.